В ефірі програма «MoyaZemlya -- моя власність». У студії Олена Богданюк. Вітаю вас. Право приватної власності – непорушне право. Саме так зазначено у статті 41 Конституції України. Відповідно, ніхто не може бути протиправно позбавлений власності. У Конституції також передбачається, що примусово відчужити приватну власність можна лише як виняток з мотивів суспільної необхідності, але тільки на підставі та в порядку, встановленими законом, і, що важливо, за умови попереднього і повного відшкодування її вартості. Коли виникає суспільна необхідність у відчуженні земельної ділянки, хто її визначає, як діяти власнику земельної ділянки та на що він може розраховувати? Про це в програмі «MoyaZemlya -- моя власність».
MoyaZemlya -- моя власність. Програма для тих, хто хоче знати більше, аби користуватись своїм правом власності на землю краще.
Село Птича Дубенського району Рівненської області. Пенсіонерка Людмила Миколаївна Ляшук в 2009 році купила 42 сотки за 168 тисяч гривень, щоб збудувати кафе. Натомість у місцевих чиновників з'явилися інші плани на цю землю. По ній запланували провести автошлях Київ-Чоп.
Заступник начальника облдора в Ровенской области, пан Демиденко, вызвал меня и сказал, что мы ничего там не строили, ничего не предпринимали, потому что она будет забрана под дорогу. После этого мы с ним больше не общались. Ничего я не подписывала. Он меня только спросил, сколько это стоит, и пообещал, что все будет улажено. До тех пор, пока в декабре месяце 2009 года нам пришла повестка в районный суд, что мы неправильно я купила эту делянку и что она подлежит изъятию.
Хоча суди визнали право Людмили Миколаївни володіти земельною ділянкою, Птицька сільська рада зібрала сесію з питання її відчуження. Без відома власника Укравтодор вніс на депозит приватного нотаріуса 8,5 тисяч гривень в якості компенсації вартості земельної ділянки. Хоча призначена судом експертиза оцінила землю в 159 тисяч гривень.
Суд отменил все это. Было 3 суда. И каждый суд принял решение, что все сделано законно, что эта делянка куплена законно, что она не может быть изъята у меня. Ну и все-таки решение суда не выполняется и не отменяется то, что делянка у меня все-таки забрана, и на ней уже построена дорога, по которой едут машины, и она считается уже государственной.
З 2009 року діє закон, який передбачає можливість відчуження земельних ділянок. Такі рішення приймають органи виконавчої влади або органи місцевого самоврядування, на території яких розташована земля. Є два варіанти відчуження земельних ділянок. Перший – це викуп землі у власника для суспільних потреб. Другий – примусове відчуження ділянки з мотивів суспільної необхідності.
Про процедуру викупу говорить директор департаменту землеустрою Держземагентства Олександр Краснолуцький.
До початку викупу земельних ділянок необхідно погодити з землевласниками їхній викуп, тобто попередити їх про можливий викуп і отримати їхню нотаріальну згоду. В законі говориться про те, що за рік до майбутнього викупу мають попередити людину або вилучення, але за місяць людина має дати свою або позитивну, або негативну відповідь.
Після отримання повідомлення про рішення щодо викупу земельної ділянки, її власник протягом місяця має розпочати переговори про розмір і форму відшкодування. Органи місцевого самоврядування чи виконавчої влади мають запропонувати йому адекватну компенсацію за землю та споруди, які розміщені на ній. Це може бути, наприклад, інша земельна ділянка.
При обміні земельними ділянками йому може бути надана не рівноцінна земельна ділянка, а трошки дорожча земельна ділянка, але вартість цієї дорожчої земельної ділянки він повинен компенсувати. Або дешевша земельна ділянка може бути надана, але тоді вже держава йому докомпенсовує вартість цієї земельної ділянки.
Власник також може вести переговори про компенсацію у грошовій формі. На яку суму він може розраховувати, пояснює юрист Микола Глотов.
З приводу суми, яка має бути виплачена, є ситуація наступною. Орган влади, який хоче викупити земельну ділянку, наймає оцінювача. Тобто проводиться оцінка вартості майна, включається в цю оцінку не тільки сама ділянка, але й ті насадження, які ростуть, і яке там знаходиться майно, гараж, сарай, сам будинок. На основі цієї оцінки людині пропонується конкретно, скільки готові заплатити. Якщо людина не погоджується з цією сумою, то в такому випадку вона має право самостійно наняти оцінювача, який або проведе перевірку тієї оцінки, тобто подивиться, чи об'єктивно оцінили вартість майна, або ж надасть свої пропозиції щодо вартості, тобто свій висновок.
Якщо сторони домовилися про форми та розмір відшкодування вартості землі та об'єктів, які там розміщені, вони укладають про це договір.
Якщо відбувається саме відчуження по добровільній згоді людини, тоді укладається договір купівлі-продажу, а якщо майно міняється на інше рівноцінне, договір міни.
Моя земля, моя власність.
Ну якщо власника не влаштовують умови компенсації, чи людина взагалі не хоче позбуватися ділянки, тоді справа розглядається в суді. Згідно з законом, суд може винести рішення про примусове відчуження ділянки, але лише з мотивів суспільної необхідності. Що це за мотиви, пояснює юридичний радник Українського освітнього центру реформ Петро Гаджук.
Такі мотиви вказані в законі і містять вичерпний перелік. Це під розміщення об'єктів національної безпеки та оборони, будівництво транспортної та енергетичної інфраструктури, тобто лінії електропередач, мости, естакади, дороги, добування корисних копалин загальнодержавного значення та кладовищ. Тобто, якщо є така необхідність суспільна, то ця земельна ділянка, яка належить особі, може бути вилучена та переведена у державну та комунальну власність на підставі судового рішення.
Навіть у випадку примусового відчуження воно здійснюється за умови попереднього і повного відшкодування вартості ділянки та об'єктів, розміщених на ній. Варто також знати, якщо рішення про вилучення землі було ухвалене, але протягом року будівництво не почалося, це рішення втрачає силу, пояснює директор департаменту землеустрою Держземагентства Олександр Краснолуцький.
Законодавством передбачається, що якщо було прийнято рішення про вилучення земельної ділянки або викуп земельної ділянки і на протязі року воно не було реалізоване, то воно втрачає свою силу.
Отже, примусово відчужити земельну ділянку з мотивів суспільної необхідності можна лише за рішенням суду. Варто знати, що той самий суд може визнати мотиви примусового відчуження безпідставними. Юридичний радник Українського освітнього центру реформ Петро Гаджук пояснює, що в такому разі влада не має права турбувати власника землі щонайменше 5 років.
Якщо ж судове рішення було не на користь органу виконавчої влади чи органу місцевого самоврядування, то таку земельну ділянку вилучити не мають права. Таке питання можуть розглядати лише через 5 років.
MoyaZemlya -- моя власність. Знати більше, розуміти краще.
Отже, якщо вашу ділянку планують використати для будівництва об'єкту, який має задовольнити суспільні потреби, то відчужити її можуть лише через викуп, тобто запропонувати адекватну заміну цій власності, або аналогічну ділянку з аналогічними спорудами, або гроші. Якщо ви вважаєте відшкодування недостатнім, справу вирішує суд. Тільки за рішенням суду можна примусово відчужити ділянку і лише з мотивів суспільної необхідності. Такі випадки є винятковими, вони передбачають розміщення на цій території об'єктів національної безпеки і оборони, доріг, мостів, естакад, магістральних трубопроводів, ліній електропередачі, аеропортів, нафтових і газових терміналів, електростанцій та об'єктів, необхідних для їх експлуатації, об'єктів, пов'язаних із видобуванням корисних копалин загальнодержавного значення, об'єктів природно-заповідного фонду та кладовищ. І зауважте, і в цьому випадку держава має дати адекватну компенсацію власнику землі, рівноцінну ділянку із відповідними спорудами або ж гроші. Якщо землевласник не погоджується із грошовою оцінкою, він може провести незалежну експертизу. Відповідно до закону, земля відчужується у власника лише після попереднього і повного відшкодування її вартості.
MoyaZemlya -- моя власність. Програма для тих, хто хоче знати більше, аби користуватись своїм правом власності на землю краще.
Ви слухали програму «MoyaZemlya -- моя власність». Програму створено в рамках спільного проєкту Державного агентства земельних ресурсів України та Світового банку «Видача державних актів на право власності на землю в сільській місцевості та розвиток системи кадастру». Пишіть нам на адресу абонентська скринька 109, Київ 01010. Слухайте нас щопонеділка о 7:20. Телеверсію програми «MoyaZemlya -- моя власність» дивіться щонеділі о 8:40 на телеканалі «Ера». На все добре і пам'ятайте, ваша земля – це ваша власність.